Ласкаво просимо.
Поверх новин. Який поверх новин?
Четвертий. Там всі, все, що треба для того, щоб у нас виходили наші новини, Т С Н, все. У нас на стінах інформація є. Це наші принципи, згідно з якими ми працюємо. Зокрема, один з них, що нашу роботу бачать усі. Це Newsroom один плюс один медіа. Тут сидять і журналісти Т С Н, Т С Н Тиждень, два плюс два, усі разом.
Взагалі для ньюсруму, як правило, не передбачено таких місць для кожного. Ну, в всіх ньюсрумах, як правило, є місця, і хто займає, той буде сидіти на ньому. Тут у кожного, в принципі, розподілене місце, є всі умови для того, щоб працювати, спілкуватися по телефону, домовлятися про зйомки, так само і працювати спокійно.
Угу.
Годин до сього.
Да, ми, ми восьмого числа зібрали клунки в себе на С К, а дев'ятого зранку наші клунки вже були тут. От, а потім в понеділок ми їх тут розпаковували.
Угу.
От. І ще два тижні ми не виходили в ефір, ми готувалися. Наші більш, так би мовити, поважного віку колеги з Т С Н, я маю на увазі за ефірним віком, вони вийшли на тиждень раніше нас, от, стартували зали, а ми вже на них подивилися, що там треба зробити, і собі вийшли зі своїми новинами двадцять п'ятого числа в ефір, двадцять п'ятого лютого.
А по рейтингах щось відомо зараз? Змінилося?
Ви про рейтинги запитайте наше керівництво. Не питайте в нас про рейтинги. <laughs> Ми, як сказати, ми е, жніці і, е, як там, хто вони ще, швіці, жніці і баранці. От. А про цифри, ну, звісно, що ми їх отримуємо, ті цифри. От. Але ми ж канал маленький, але з великими амбіціями.
Ну, зараз. Угу.
Просто це ще молоді новини, тому нам дозволяють занадто багато. Дітей же ж не б'ють відразу. Спочатку кажуть ну-ну-ну. Ну нам ще поки що навіть так не кажуть.
Навіть ну-ну-ну не кажуть, так?
Навіть ну-ну-ну не кажуть, так.
Тобто вас бережуть і оберігають зараз і.
Напевне. Ну, я думаю, що це пов'язано не, не тільки з тим, що е, там Що ми тільки справді ростемо, а з тим, щоб спробувати щось нове, зайняти якусь нову нішу.
Угу.
Ну, занадто подібні новини на всіх каналах. Може, може нам вдасться хоч трошки чимось відрізнитися.
Тобто вам дають простір для творчості, для якоїсь.
Напевно, так.
А це наші монстри сидять, монстри, там, оска... оскароносні, тріумфоносні. Це Т С Н тиждень сидить тут. Це сидять і спостерігають за всім ньюзрум. Ми всі, власне, живемо під однією шапкою Т С Н, да? І, ну, ми як частина Т С Н. Ми сидимо одним місцем одразу на двох стільцях. З однієї сторони ми сидимо на два плюс два стільці, дуже зручному, з іншої сторони так само м'який стілець один плюс один. Нам, нам дуже класно. Ми взагалі три плюс три. Взяв, склав. У костюмера взяв ножниці і виконуєш класичну вправу для дитячого садку. Називається аплікація. Там футбол йде просто.
Да, мені вже.
От. А тепер, дивіться, яка красота у нас виходить у підсумку. О! Все. Можу, сьогодні можу йти в студію. Дивитись буду.
Сейчас попробую объяснить, что значит. Сначала у нас первая камера крупно на фоне новин.
Переходу та щойно люди виходять на дорогу, у зад маршрутку б'є із силою вантажівка.
Міцні новини. Можем через джип на первый. Давайте у нас есть пару минут, чтобы
Пішохідна зебра та кермувальник із гальмами, то виявляється, що зовсім не запорука того, що дорогу вам вдасться подолати цілим і неушкодженим. тридцятисемирічний моральний виродок, не інакше, там ножем порізав вагітну жінку у її ж будинку. Сьогодні розпочався суд у справі, за якою пілотів звинувачують у загибелі п'ятьох людей. Якими насправді будуть часи правління, вибачте, папи Франциска Першого, нині можна лише припускати. Де наша планшетка? Жах.
Як ви?
Загальна оцінка жах.
А як вас із форс- форс-мажорами?
Ну, бачите, як у вас форс-мажорами буває.
Як?
Бачите, яке у вас враження від міцних новин у підсумку.
Дуже пози- позитивне, хоча, чесно кажучи, у вас такі е, новини не дуже веселі.
О! І давайте ми про е, контент розмовляти не будемо, це окрема і складна історія. <laughs> Да. Вот. Але вони, правда, різні. Ми, скажімо так, ми у пошуках.
Угу.
Ми ще самі стовідсотково не впевнені е, у тому, що у нас має бути в ефірі. Ми пробуємо, шукаємо, намагаємося якось спілкуватися завдяки екрану, завдяки нашим новинам з нашим глядачем.
Ви переглядаєте свої попередні випуски, так?
Сподіваюся? Так.
Аналізуєте потім. Га?
Ну, да, є, є над чим працювати, <laughs> щоб знову літака не вийшло. <laughs> Все, па-па.